Коло, круг та їх елементи. Отже, колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. І цю точку називають центром кола. От точка О – центр кола. А радіусом кола називають відрізок, який сполучає будь-яку точку кола з його центром. Тому, наприклад, якщо я точку О з'єднаю з, наприклад, з точкою Б, яка знаходиться на колі, то відрізочок О Б – це радіус нашого кола. Радіус позначають буквою R велике, тобто можна записати, що О Б дорівнює R велике, а інколи позначають R маленьке. Отже, далі ми скажемо, що таке хорда. Хорда – це відрізок, який сполучає будь-які дві точки кола. От, наприклад, ми сполучили точки А і Б відрізком, а Б – це хорда. Звичайно, в одному колі можна провести безліч радіусів, безліч хорд. Якщо ми, наприклад, в колі проведемо з точки О радіуси, до, які сполучають центр з точками Б і А хорди, от, наприклад, ось таким чином, то утворений трикутник А О Б – це завжди рівнобедрений трикутник, тому що радіуси рівні, і це використовується при розв'язанні задач. Діаметром називають хорду, яка проходить через центр кола. Тобто, якщо, от, наприклад, ми маємо радіус О Б, от я продовжу його, у нас буде хорда, ну нехай Б С, яка проходить через центр кола, тому така хорда називається діаметром. Діаметр С Б можна позначати або великою буквою Д, або маленькою буквою Д. І зрозуміло, що між діаметром і радіусом кола є певна залежність. Діаметр двічі більший, ніж радіус, тобто D дорівнює два ер. Кругом називають частину площини, обмежену колом. Тобто, якщо говорити про коло, то це тільки ось ця лінія. А круг, крім лінії, містить ще і всю цю частину, що знаходиться всередині. Звичайно, що центр круга збігається з центром кола, яке його обмежує, радіус круга дорівнює радіусу кола, відповідно, діаметр круга дорівнює діаметру кола.
Далі ми маємо формули для знаходження довжини кола. Довжину кола можна знаходити за формулою С дорівнює два пі ар. Або якщо врахувати, що два радіуса – це діаметр, то можна записати як пі ді. Пі – це число, наближене значення якого дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Інколи пі можна використовувати як двадцять дві сьомих. Але зазвичай три цілих чотирнадцять сотих беруть наближене значення для обчислення довжини кола. Далі формули, які стосуються знаходження площі круга. Площа круга знаходиться за формулою пі ар у квадраті. Тобто для того, щоб знайти чи довжину кола, чи площу круга, ми повинні знати його радіус. Далі поговоримо про дотичну. Дотичною до кола називають пряму, яка має з колом тільки одну спільну точку. Тобто, наприклад, якщо я маю коло з центром точці О і проведу пряму, яка має з колом тільки одну спільну точку А, яка називається точкою дотику, то така пряма А Б буде дотичною до даного кола. Що ми повинні знати про дотичну? Якщо провести радіус кола в точку дотику, тобто радіус О А, то цей радіус завжди перпендикулярний до дотичної. Тобто ось тут утворюється кут, який дорівнює дев'яносто градусам. І це також потрібно використовувати при розв'язанні задач. Січна – це пряма, що перетинає коло в двох точках. Тобто, наприклад, якщо я проведу пряму, ну, нехай ось таким чином, М К, яка перетинає коло в двох точках М і К, то така пряма називається січною. Ще є властивості, пов'язані з колом і хордою. Якщо ми проведемо радіус або діаметр, який перпендикулярний до хорди, то він обов'язково ділить її навпіл. Тобто, наприклад, от я можу взяти хорду М К, хорда, відрізок, який має, сполучає дві точки кола, і якщо я через центр О проведу, наприклад, чи радіус О П, чи е, діаметр продовжу такий, що він буде перпендикулярний до даної хорди, тобто ось тут буде утворюватися кут, що дорівнює дев'яносто градусів, то хорда М К обов'язково поділиться навпіл. М Л буде дорівнювати Л К. І навпаки, якщо ми проведемо радіус або діаметр через середину хорди, то такий радіус чи діаметр буде обов'язково перпендикулярний до даної хорди. І знову ж таки цей факт використовується при розв'язанні задач. Ще поговоримо про дотичні. Якщо з однієї точки до кола провести дві дотичні, то відрізки дотичних, що сполучають цю точку з точками дотику, рівні. От, наприклад, з точки А ми провели до кола дві дотичні, дотичну А Б і дотичну А С. Так от, оці відрізочки А Б і А С обов'язково будуть рівними. Якщо з однієї точки до кола провести дотичну і січну, ну от, наприклад, у нас є вже дотична А С, а ми проведемо ще січну А П, яка перетинає ще коло тут в точці М. Отже, А С дотична, А П січна. То ми можемо записати таку рівність, що А С у квадраті дорівнює добутку А П на А М. Тобто квадрат дотичної дорівнює добутку січної А П на її зовнішню частину А М. Також це використовується при розв'язанні задач. Ну, а якщо ми з однієї точки до кола проведемо дві січні, ну, нехай А П і А М, а тут будуть точки Б і С, то при цьому завжди виконуються такі співвідношення, що добуток А Б на А П такий же, як А С на А М. Ці співвідношення застосовуються при розв'язанні тих чи інших задач, пов'язаних з колом.